Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні ми пройдемо квест Підступне світло із глибин. Ми з вами оглянемо підводні руїни. Тож телепортуємось у цю місцевість та ниряємо. Беремо силу вибухової медузи та пливемо до цього каменю. Знищуємо його. Ми опинимось у печері. Йдемо далі. Відчиняємо двері. Ми опинимось у печері і побачимо дивний пристрій. Ми будемо проходити чисто за квестом, а ви можете потім повернутися до печери та оглянути її. Щоб включити цей пристрій, нам потрібно активувати оптичні механізми. Йдемо до першого. Щоб відкалібрувати малюнок, потрібно натиснути в той момент, коли картинка буде найбільш чіткою. Ось так. Йдемо за лучом до наступного механізму. Тут в механізму не вистачає деталі, знайдемо її. Вставляємо деталь та калібруємо. Йдемо до наступного механізму.
Тут також не вистачає деталі. Вона буде зверху. Робимо все, як у попередні рази. Натискаємо, коли картинка найбільш чітка. Тепер можна активувати механізм. Знизу відчиняться двері. Зайдемо туди. Знизу буде прохід, стрибаємо туди. Попереду будуть ще одні двері. Розбираємось з мобом та заходимо. Ми опинимось у приміщенні, де будуть два неактивованих меки. Нам потрібно знайти енергоблок. Він буде за камінням. Активуємо пристрій та б'ємося з меками. Після битви з'явиться дівчина Савіньє. Ми повинні допомогти їй зібрати перфострічки, доки вона лагодить меків.
Відносимо їй перфострічки. Вона попросить доставити їх керівнику відділу документації Кісерії та відчинить прохід для вас. Виходимо та йдемо до Кісерії. Розмовляємо з Кісерією, і завдання на цьому буде завершено. Що ж, сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі у нових відео. Бувайте!